Ознаки подільності або як зрозуміти, що число ділиться на 3 або на 9 всього за 3 секунди. Насправді, навіть якщо перед тобою дуже велике число, до прикладу, 310 тисяч 11, то ти можеш дуже легко зрозуміти, що воно ділиться на 3. Тому що в ознаках подільності на 3 тобі потрібно додати кожну з цифр числа, і якщо сума цих цифр буде ділитися на 3, то і саме число ділитиметься на 3. Тож, 3 плюс 1 плюс 1 плюс 1, два нулики не рахуються, бо вони нічого не змінюють, буде 6. 6 ділиться на 3, а отже і все це число ділитиметься. Дев'яткою працює так само. Якщо ти додасиш суму цифр, і ця сума буде ділитися на 9, то і саме число ділитиметься на 9. До прикладу, трапляється таке завдання на НМТ. Що ж потрібно підставити замість зірочки, щоб дане число ділилося на 3? Для того, щоб не витрачати свій дорогоцінний час, бо всього в нас є 60 хвилин, ви можете просто попідставляти, додати суму цифр перших трьох чисел і зрозуміти, що треба додати, щоб дане число ділилося на 3. Тобто 2 плюс 5 плюс 7 – це 14. І підставляємо варіанти. 14 додати 2 – 16 не ділиться на 3. 14 додати 3 – 17 не ділиться на 3. Додати 6 – 20 не ділиться на 3. 14 додати 7 – 21 ділиться на 3. А отже, і число 2577 ділитиметься на 3. Варіант Г. А якщо ти хочеш швидко і якісно підготуватися до НМТ з математики, підписуйся.